Всім привіт! Сьогодні відео буде знову по доработкам трактора Скаут чотириста чотири. Нема у нас дощу, чекаємо погоду, не можу я приступити к обработці землі, тож ту роботу, яку я планував на пізніше, десь вже на зимовий період, думав, отсадю часник і тоді вже займусь ще там деякими питаннями. Але все ж таки є час, тому зробив зараз, можна так сказати. Отже, перше питання — це по вімкненню валу відбору потужності. Ричаг такий тугуватий і, скажімо так, потрібно було або звикнути, або ж доробити, щоб було комфортніше, тобто, щоб він легше включався. Питання все там в самому фіксаторі. Звичайно ж, процес весь я знімав, тож я вам покажу, що, де і як я робив. Не складно, зробити можна швидко, без всяких проблем. Отже, є в тракторі ось така запчастина, знизу оригінал, зверху те, що виготовив я. В чому різниця? А основна різниця — це в товщині оцих пластин. Як бачите, заводська товща в два рази. Я зробив з желіза два там з копійками міліметрів, а ця більше п'яти. Зараз я буду встановлювати, все вам продемонструю, якраз покрашу і в інший колір, не в чорний, щоб було наглядніше, де воно встановлено, як воно встановлено. Ну і по самому виготовленню, як ви розумієте, ну що тут його робити? Кусочок маленької железячки, плюс кріпиться це все діло двома болтами. Так, знімаю з трактора я це вже не перший раз. Перший раз я знімав, протачував канавки тут спеціальні, щоб трішечки легше ходив цей шарик, але саме такого ефекту, як я хотів, це не дало. Тому виготовив ось нову пластину і зараз подивимося, що ж у мене вийшло. Отже, мою пластину, ту, що я виготовив, як бачите, я покрасив в сірий колір, її видно. Дехто, до речі, розказує, що тут механізм забитий краскою, що треба просто почистити, там, змазати. Ні, це все робилось при першому моєму втручанні в цю систему. І все тут було чисто, добре і без краски. Ну, а зараз, бачите, я переключаю легко рукою. Причому знизу під трактором, це не рычагом, рычагом ще буде легше, і все воно нормально, надійно, причому фіксується. Зараз покажу вам трішки з іншого ракурсу. Ну, лежачи під трактором, не дуже зручно вести зйомку. Ну, поки особисто мені все подобається і все мене влаштовує. Ну і тепер дивіться, як воно переключається. Я вам одразу кажу, що в старому варіанті, так як воно було з заводу, збоку отак от підійти до трактора і включити рычаг або виключити, ви цього не зробите. Ну а зараз, як бачите, взагалі тепер без питань.
Друге питання – це навіска. Це питання не тільки трактора Скаут. У багатьох є така проблема, не проблема. Я б не назвав би це проблемою, просто така, скажімо так, конструктивна особливість, яку можна було б зробити по-нормальному, по-простішому, але чомусь китайці вирішили зробити по-іншому. Отже, що ж, ну і тепер хочу показати, чому у деяких людей відриває оці ось нижні бокові розтяжки. Перша причина тут, звичайно ж, потрібно нормально це все регулювати. Як бачите, зараз ось є ось такий люфт, я спеціально його поставив побільше, для того, щоб ви зрозуміли саму суть. Тобто зараз, як бачите, люфт ось є, він не маленький. Шплінти при цьому встановлені саме в плаваюче положення, тепер я опускаю навіску. Дивимося, який тепер люфт. Як бачите, люфт набагато зменшився. Можна сказати, він тепер там на самих оцих пальцях грає, на незатягнутій різьбі. Дивіться, що робиться далі. Опускаємо навіску. Зараз вона в плаваючому положенні. І дивіться, вона до кінця не опустилась. Я ось шатаю за часникосаджалку і шатається весь трактор. Люфта немає, тяги зажаті капітально. При цьому повторюю, що часникосаджалка на землю не опустилась, їй не дали оці тяги. Якщо я буду зараз примусово опускати, я просто їх буду рвати. І я хочу нагадати, що при такій навісці, в заводському варіанті, так би мовити, я спокійно працював, як бачили, і фрезою, і штригельною бороною. Тобто, якщо це все правильно відрегулювати, воно працює. Можливо, я, звичайно ж, погоджусь, що не так комфортно це все, але все ж таки до цього можна звикнути і проблем тут особо ніяких. Ось бачите, я підняв, дивіться тепер який люфт. Отже, показую, в чому вся проблема. Це не тільки проблема скаута, це багатьох тракторів китайських. Як бачите, палець на бокових розтяжках має бути на рівні вала, на якому кріпляться саме нижні тяги. Як бачите, зараз різниця з цим пальцем, ну, так собі сантиметра на глаз два точно є, я думаю. Отже, зараз я вирішую це все питання і показую вам вже готовий результат. Ось це кріплення бокових розтяжок я переніс на одну вісь з кріпленням нижніх тяг. Тим самим у нас зникли будь-які проблеми взагалі з цими боковими розтяжками. Тепер рычаги оці, вуха ці відривати не буде. Рычаги ці, як ви виставили в верхньому положенні, в тому ж самому положенні вони є, коли ви опускаєте навісне вниз. Зараз я вам продемонструю, заведу трактора.
Отже, зараз у нас, як бачите, навіска майже зажата, є трошечки люфт, ну, на самій, на самій тягі. Кидаємо в плаваюче положення. Навіска опустилась. Ну, зараз, бачите, тяги зафіксовані в положенні саме в жорсткому, не в плаваючому, не в оцій ось широкій, не в цьому широкому отворі. Трошечки припідняв. Бачите? Є невеличкий люфт. В принципі, коли ви працюєте з навісним обладнанням, такий люфт і має бути. Все, навіску підняли. Саме, скажімо так, складне в цій всій переробці — це дійсно вгадати, щоб палець і вал були дійсно на одній осі. Далі все просто. Відрізаємо кріплення, переварюємо його нижче і все. Я, звичайно ж, теж розсверлив тут під двадцятий палець, виточив нові пальці двадцяті. Тепер тут на тязі люфт, люфта майже немає, ну саме в пальцеві. Ну, це на всіх китайцях проблема з цими пальцями, як на навісному обладнанні, так і на тракторах. Ну, отже, головна умова, щоб у вас працювала навіска так, як вам хотілося б, це кріплення бокової розтяжки, палець на одній осі з валом кріплення нижніх тяг. Отже, знову це все ж питання, я вважаю, комфорту, комфорту працювання саме з навісним обладнанням. Ще хотів би додати кілька слів стосовно взагалі ось цієї примусової навіски, як то кажуть. Багато людей питають, а на що воно мені потрібне? Друзі, воно є набагато міцніше. Саме примусове опускання, воно може і не знадобиться, це ж таке вже діло. Але те, що вона міцніше зроблена і витримує більшу вагу, це беззаперечний факт. Що ж, ну я чекаю далі погоду. Вроді би передають на початку жовтня там якісь дощики. Тож, можливо, виїду все ж таки з фрезеруванням, підготую свої ділянки під часник. Часникосажалку я вже майже доробив, переробив. Тож, готуюсь до посадки часнику. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.